Селянське фермерське господарство "Промінь", Волинська область, Ратнівське ОТГ. Ми стоїмо на полі перцю капії. Перець капія посів 24 лютого, висаджений в поле 1.06. Перший урожай вже зібраний. Приймалася вся лінійка препаратів від бору, гросквіцеліум, гроскорніріст. Гроскорніріст використовувався тут 4 рази, 3 рази в теплиці в касетах, один раз при перепікіровці. І четвертий раз він використовувався вже безпосередньо на полі при самої висадці з стакана в гряду. Для бурного цвітіння використовувався гросквіцеліум, для наганяння вегетативної маси фосфіт калія. Ну і, в принципі, з усіма остальними лінійками бор в каплю, бор по листу і кальцій бор, шикарний препарат, який лягав на нього на листок і більше нікуди. Всі стоять, нагрузка висока, нагрузка, легше сказати, легше показати. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 перчин, один обірвав, 16 перчин нагрузка на рослину, яку вона витягує зараз.
Одну рослину,
В принципі, перша уборка була зняти тільки коронний цвіток, коронний плод, більше нічого ми не знімали. Зараз масово пішла нагрузка, і ця нагрузка йде далі. Цвітків зараз уже в стадії цвітіння ще не зав'язаних бутонів.
Одиничні.
Четвертий, це вже виходить четвертий ярус, уже достатньо. І, в принципі, зараз ми будемо тим же самим Гроса НП і далі піднімати його ще на 2-3 яруса вгору. Тобто, в принципі, 8 ярусів ми маємо з нього витягнути. Це стосовно капії. Стосовно кубів, які знаходяться трошки далі, там ситуація міняється радикально, бо капія вона йде повного навантаження. Куби зараз чекають своєї отдачі. Будемо пробувати нові препарати, заводити повний калій. Зараз буквально ми за тиждень часу, якщо його покрасимо, там поміняється ситуація в таку ж саму стадію, коли ми знімемо коронний цвіток. Зараз коронний плод ми поки що до дозрівання залишили. З коронним йде 3-4 справжніх уже нормальних другого яруса. Третій, четвертий в'яжеться, але тримається ще коронним. В принципі, дуже прикольні препарати, можна працювати. Результат на лицо.